Добрий день. Добрий день. Наш дивний сафлов. Його немає. А ви хто? Дружина. Дружина, Дружина де. Uh, а хто з звісно? Ми робимо повіщення. Про що? Повістка йому є. Куди? Ну, прикинь, необхідно на комісії, то менше списаний. На реабілітації в Польщі. На реабілітації. Так. Він служив. Ну звісно, отримав поранення при захисті батьківщини. Дивіться, тоді вам краще, це ага, хто нам видавати, я знаю, йому край, вам краще взяти повістку і підійти в, в ТЦК. Він приїде сам і сходить, і все зробить. Я не маю часу з двома діття ходити в ТЦК і все. Тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію на його ну, то тим його. Я не маю взяти. часу, коли йти. Тому вибачте, він приїде і все, ми це розберемо. Ви хочете брати? Ні. Буде штраф, не хочете. Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовим? Ну, ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку, списаному військовому, і йому буде за це штраф? Ну, ну, е... на основі що? Скажіть, будь ласка. Краще б не її взяли, да ви сходили замість нього. Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити. Може, я вам розішки взяти, ні? <laughs> На міще не я просто якийсь нонсенс. Ну не нонсенс ніякий. Ну, no, а як це? Насять повісти.